However, for the moment, let's just start at the beginning with the disinformation which has been visited upon the Russian public.
Давайте почнемо по порядку. З дезінформації, шквал, який обрушився на російську публіку.
The claim by Russian media that I am a deepfake is so absurd it would be laughable if it weren't part of a larger coordinated effort to mislead you.
Версія російських ЗМІ про те, що я діпфейк, це настільки безглуздо, що могло б викликати сміх, якби не було частиною загальної схеми щодо вашої дезінформації. Я хочу показати вам декілька фрагментів цього сюжету, який вони опублікували.
I want to show you a few excerpts of the segment they aired.
Хоча це не межа, оскільки діпфейки, як з'ясувалося, використовуються навіть для того, щоб проголосити кінець світу. Можливо, цей персонаж вже траплявся вам на очі десь в Ютубі або в Тіктоці. Його називають то американським вченим фізиком, то лобістом Білого дому, а то й зовсім фахівцем у галузі розвідки. Одним словом, якась люта нісенітниця, але крапки над «і» вже розставила Рідовка, якій вдалося з'ясувати, що в реальному житті ніякого Егона Чолакяна в принципі не існує, а його віртуальний образ створений українськими сектантами.
Расследование показало, личности, соответствующей биографии доктора наук, не существует.
Розслідування показало, особистості, що відповідає біографії доктора наук, не існує.
Эксперты называют созданный сектантами дипфейк одной из самых изощренных в истории цифровых манипуляций.
Експерти називають створений сектантами діпфейк однією з найвитонченіших в історії цифрових маніпуляцій.
Ну, загалом персонаж русофобський, але водночас просто таки загадковий.
Think about it. At this very moment, this kind of nonsense is being spread at the very moment when you, Russian citizens, are witnessing alarming changes with your own eyes.
Вдумайтеся, що подібна нісенітниця поширюється в той час, коли ви, росіяни, самі стаєте свідками тривожних змін.
Natural anomalies across your territory are intensifying.
Природні аномалії на вашій території посилюються, катаклізми частішають.
Disasters are becoming more frequent. You could have been given facts.
Вам могли б надати факти, повідомити про причину.
You could have been told the real cause, namely the Siberian magma plume, which at any moment can unleash its destructive force.
Сибірський плюм, який будь-якої миті здатний проявити свою руйнівну силу.
But instead, they feed you, well, this contrived garbage.
Але замість цього вам підсовують ось цю нісенітницю.
In the past, I might have simply laughed off such absurdity and moved on.
Раніше я просто посміявся над цим абсурдом і забув.
But not today.
Але не сьогодні, коли ціна такого обману вимірюється не просто репутацією, а майбутнім людства.
Not when the cost of such deception is measured not in reputation, but in the very future of humanity.
Тільки не сьогодні, коли сибірський магматичний плюм може вивергнутися будь-якої миті.
Not today, when a Siberian magma plume could erupt at any moment. Just imagine it. A colossal stream of molten magma right now rising from deep the earth toward the surface beneath Siberia.
Просто уявіть, це колосальний потік розпеченої магми, який прямо зараз піднімається з глибин землі до поверхні під Сибіром.